Вітання всім, це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Думаю, чимало хто дивився знаменитий фільм «Не дивись угору», де президентка США Дженні Орлін і її синочок, який виконує функції глави адміністрації президента, вирішують попектися про рейтинги, про наступні вибори і вирішують ігнорити інформацію про смертельну небезпеку, а саме про наближення комети до поверхні Землі. Ну а справді, навіщо паритися, якщо багатіїв, обраних 2000 штук, можна помістити в анабіоз і відправити в іншу, дуже безпечну, красиву галактику? Вам когось це нагадує? Ну, еге ж. Звісно, це буковельський десант.
Твою мать.
Ви давно просили зняти відео, як готувалися до війни наші музеї, чи взагалі готувалися вони. І, зокрема, як готувався до Великої війни з Російською Федерацією наш міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Ну, той самий, який зараз не дивиться угору, коли кромсають Довженко-центр, який озброївся українофобом зі «Слуг народу» Максом Бужанським. І вони от їздять і зараз типу захищають українську культуру в часи війни.
Боже, яке кончене!
Разом із міністром культури Ткаченком і Максом Бужанським їздить ще і Микита Покотураєв. Це іще один слуга народу. І, чесно кажучи, коли я побачила спільну світлину оцих трьох, у мене були думки аж ніяк не культурні. Бо ж на мій смак у цій кампанії дуже гостро не вистачає четвертого персонажа. Макс Бужанський – це той самий депутат, який 3 роки поспіль у парламенті бореться то з законом про українську мову, то є співавтором доносу до ДБР, наприклад, на В'ятровича, то взагалі розповідає, що в Україні одні фашисти і не було ніякого голодомору. Ну, тобто така культурна людина не може захищати українську культуру. Знаєте, тупо і тупо яд. Але повернемося до Олександра Ткаченка. Це багаторічний медіа-менеджер активів медійних якраз таки Ігоря Коломойського. Це батько 1+1 у нинішньому його вигляді, коли цей канал, який претендував на якусь інтелектуальність, в кінці 90-х перетворився в канал для отупівших Антонін. А також це людина дуже важлива для владної команди, яку все-таки не наважилися звільнити у грудні минулого року, хоча розмов про це було дуже і дуже багато. Тож головне питання, чи знав Ткаченко про велику війну? Пряма відповідь.
А ви готувалися до початку широкомасштабного вторгнення, тому що фактично всі готувалися, чули повідомлення розвідок міжнародних. Чи були плани у міністерства якраз на випадок війни?
Ми зараз будемо вносити на уряд удосконалення механізму проведення такого роду робіт, тому що всі закони, які існували на момент до війни, не враховували тих обставин, які у нас наразі відбуваються.
У схожому письмовому інтерв'ю Ткаченко скаже, що дізнався про Велику війну лише вранці 24 лютого. До того часу не знав. З цього інтерв'ю ми зрозуміли, що Мінкульт під керівництвом Ткаченка буде унормовувати якісь там нормуючі акти, тобто займатися типу тим, чим не займалися тут 24 лютого. Ну, насправді це перекладення паперів із одного стосу в інший. Ну, а від себе додам, що дізнатися, що Росія напала на Україну і треба дуже швидко евакуйовувати музейні фонди, і ми розуміємо вже дуже чітко, що станом на ранок, 24 лютого, деякі регіони вже були в такій жорсткій окупації. Скажімо так, для українських музеїв це було тотожно смерті. І як ми вже знаємо з лютневої історії нового часу, дуже швидко місто Маріуполь було взяте в облогу. І дуже багатьох цікавило питання, а що трапилося із кількома музеями, у яких були досить багаті колекції. Ну, найперше, давайте подивимося, що сталося з музеєм Куїнджі в Маріуполі. Це музей, де лишалися оригінали картин Яблонської, Айвазовського і Шишка. Усі оці картини зараз перевезли до Донецька, теж окупованого із 2014 року.
Куинджи «Красный закат», 1905 год. Страховая стоимость минимум 700 тысяч долларов. Это и другие произведения русского мастера пейзажной живописи теперь точно не будут утеряны для потомков. До вчерашнего дня они находились в Мариуполе. Вывести чудом сохранившиеся в пожаре войны бесценные фонды художественного и краеведческого музея Министерства культуры республики помог телеканал «Юни».
Від себе додам, що росіяни завжди крадуть культурні багатства України. Ну, щоб потім дуже легко було розповідати пропагандистам а-ля Дугін і його дочка, на щастя, вже заборонена, про те, що в Україні нет никакой культуры, и вообще-то там живут малоросы, и вообще у них только сельская культура, вот только они могут напяливать на себя вишиваночки. Ну, звісно, яка ж буде культура в Україні, якщо ви всю її поцупили. І не просто поцупили, а ще й присвоїли собі. Зацініть, як оці вори із Маріуполя цуплять картини навіть не з дверей, а з вікон.
Да, все закрыто, и дверь довольно крепкая.
Однако путь в запасники все же имеется через окно подвальной мастерской.
Остались подиумы. Я это забрала, и мы сделали такую выставку с открытыми фондами. Вот такая вот. Вот это раз.
Скульптура и, соответственно, все мелкое, это среднее. Идемте дальше. Вот здесь это все и было. Бюст Куинджи. Вот тоже очень хорошая работа. Вот, очень хорошая работа. Вот рамы, которые оригинальные.
От этих
От этих работ, да.
Что было? От каких работ оригинальные рамы? Эти вопросы мы еще зададим директору музея. А пока выносим для эвакуации то, что представляет особую художественную и культурную ценность.
Оно где лежало?
Вот наверху.
А ну, открой, вот там что-то.
Так. А, это, наверное, тоже старинные какие-то.
Ковры, давай, давай,
Может быть, да, ковры. Ни ценного здесь ничего нет. Это тут дороже, чем все, весь этот музей вместе взятый. Греческая амфора. Целая. Это редкость большая, что она целая. Мы не знаем, красавица или нет. Там есть инвентарный номер, но нужно сейчас Наталье Александровне показать.
Что точно не вызывает никаких сомнений, портрет знаменитого уроженца Мариуполя.
Ось те ж саме, до речі, крадії спільно з колаборантами робили у Мелітополі, в тому самому музеї, де лишилася, на жаль, колекція скіфського золота, дуже безцінного золота.
Военно-гражданской администрации, тем людям, которые потратили очень много сил и энергии для находки коллекции скифского золота, которая хранилась в Мелитопольском музее и была спрятана в старой администрации от людей.
Реликвии собирались вывести на территорию Западной Украины. Вместе с золотом скифов в музей вернули и коллекцию военных наград, а также уникальное собрание исторического оружия.
Ну а тепер повернемося в Маріуполь. Куди ж поїхали оригінали полотен Айвазовського і Куїнджі, безцінні, які вартують дуже-дуже багато тисяч доларів? Ну, спочатку до помешкання колаборантки, яка потім віддала ці картини такому собі міністру культури ДНР. Ви можете, до речі, зацінити цього мужика на відео, як виглядає цей культурний міністр.
Айвазовского и другие исторические артефакты директор музея хранила на шкафу в своей спальне.
Вот. Это муж закидывал. Аккуратно, но очень тяжелый может быть.
Эти работы министр культуры ДНР Михаил Желтяков не доверил доставать никому другому. С нетерпением ждем момента, когда картины и предметы старины, только страховая оценочная стоимость которых составляет минимум 1,5 миллиона долларов, снова увидят свет.
Это этюд, эскиз «Кавказ». Это тут Дубовской Лагорио, это не Куинджи. Это Айвазовский, вот следующий у вас. Это Айвазовский, вот он подпись, по-моему, это
Ну и, наконец, самое ценное из собраний музея – картина кисти Архипа Куинджи «Красный закат».
Те ж саме окупанти робили і в Маріупольському краєзнавчому музеї. Теж вибивали вікна і цупили все, що має якусь цікаву цінність.
Он самый большой герой. Это настоящая Троя.
Расписные коромысла. Один из немногих оставшихся медных.
Ну да, те, которые не сгорели.
Да.
А это что такое?
И не украденный.
А это греческие сосуды.
Да, 18 век.
18 век вот такие.
Таких у нас практически уже в результате не осталось. Или украли, или сгорел.
А ось що каже сам Ткаченко, чому так багато українських музеїв опинилися в окупації ще й з безцінними просто таки витворами мистецтва.
Під час війни багато музеїв опинилися на окупованій території, і ми бачили і чули, і спілкувалися також з директорами музеїв. Вони дорікали, зокрема, Міністерству культури про те, що не було організована евакуація, і через це багато цінних і експонатів.
Які конкретно директори?
Мелітопольський музей, зокрема, зі скіфським золотом.
Угу.
Було інтерв'ю директора музею, де йшла про це мова. Чому так сталося?
В Україні понад 2000 музеїв. До сфери управління безпосереднього МКІПу відноситься 26 з них, тобто це трошки більше 1%. А всі інші музеї, крім того, що ми, так мовити, відповідальні за музейний фонд, підпорядковані місцевим органам влади. Для того, щоб здійснити необхідну евакуацію, потрібно рішення не тільки наказу Міністерства культури, але й взаємодія з місцевими органами влади. І для того, щоб це відбувалося в злагоджений спосіб, потрібен не супротив директорів музеїв, що ми часто бачили в тих регіонах, де вже відбувалися поруч бойові дії, але ще й співпраця з місцевими органами влади.
Я позбирала свідчення працівників музейної сфери, різних музеїв на території України, і ось що вони розповіли, як готували музеї до Великої війни з Російською Федерацією. Отже, Херсон. Зачитаю відповідь дівчини, яка прислала мені, що ж відбувалося із цим музеєм. Це чудовий музей з розкішною колекцією картин митців ХХ століття з колишніх радянських республік. Дуже соковите мистецтво і купа української сецесії. При цьому є такі твори, які потрапляли в підручники. У мене є підозра, що їх можуть зацікавити Саврасов і Врубель. Щось від Айвазовського там мало би бути. Але чорт знає. До речі, це об'єкт великої реставрації. І музей на той час, коли місто Херсон опинилося в окупації, він якраз перебував на ремонті. І колекції цих безцінних артефактів, картин перебували у підвалі. Зараз їхня доля, до речі, невідома. А от що зробили найперше окупанти, це можна дізнатися із відкритих джерел, це шукали завідувачку фондами. Завідувачку фондами, яка мала віддати безцінні артефакти якимсь незрозумілим людям, які б обов'язково відперли наші картини на територію або окупованої зараз частини України, наприклад, в місто Донецьк або Крим, або відправити зразу прямим потягом до Російської Федерації. Також, як ви могли почути у цьому інтерв'ю, згаданому, Олександр Ткаченко каже, ну так ми займались 29 музеями, ну а взагалі тих музеїв у нас аж 2000, що то ними займатися.
Так от мені вдалося дізнатися, як готувалися наші топові музеї до війни. Отже, головний історичний музей України – це Національний історичний музей, той самий, який розташований в Києві на вулиці Десятинній. Це унікальна така підбірка усіх наших зібрань, які ідентифікують нашу територію як Україну, а нас як українців за 1000 років. Так от, щоб ви розуміли, в цей Національний музей історії України для евакуації кількох колекцій безцінних монет із золота, наприклад, прислали звичайну газель. Звичайний бус повантажив звичайні ящики із золотими монетами, відвіз їх на залізничний вокзал у Києві, і потім уже провідники повитягували їх і завантажили в потяг Укрзалізниці. Не знаю тут ніяких деталей стосовно самого цього евакуаційного вагону, але от деталь стосовно звичайної газелі просто таки вражає. Уявіть собі, що було, якби цю газель зупинила диверсійна група або якісь банальні крадії, які знали, що конкретно тут і зараз їде наша унікальна підбірка золотих монет. Це був приклад евакуації за допомогою Міністерства культури та інформаційної політики. От в мене виникає головне питання. Скажіть, будь ласка, а в Приватбанку чи Ощадбанку державних банків не можна було попросити пару інкасаторських машин, щоб довести все це абсолютно безпечно? Ще один дуже такий важливий музей – це Національний музей Тараса Шевченка. Як мені вдалося дізнатися, 23 лютого, ближче до вечора, завідувачка фондів зателефонувала в Мінкульт і спитала, чи є якась у нас інструкція, якщо завтра, наприклад, у нас війна, що нам робити з нашими класними унікальними експонатами? На що, до речі, у Мінкульті їм сказали: ви там заспокойтесь і взагалі от скоро у нас Шевченківські дні, готуйтеся до дня народження Тараса Григоровича. І найголовніше, що кажуть самі музейники, спрацювала цехова солідарність. Тобто підтримка з боку держави була мінімальна. І тільки самі музейники, самі ентузіасти своєї справи вирішили подекуди докласти зусиль, організуватися і допомагати. Наприклад, один музей міг допомагати іншому, який розташований в абсолютно іншому регіоні. Тобто, коли, наприклад, Олександр Ткаченко чи інші люди, які у нас представляють Мінкульт, кажуть, що ну так ми не могли нічого вивезти, тому що взагалі ми не знали, де його це зберігати. Насправді це все повна брехня, тому що, як мені сказали самі музейники, були офіційні заяви і запити від музейників Тернопільщини, Львівщини, Закарпаття щодо початку гарячої фази Вони приймуть фонди своїх колег, і навіть якщо колегам треба буде евакуюватися, вони зможуть знайти їм житло в першу чергу, і це абсолютно нормально. Вибачте, але це абсолютно європейська практика, і так робила низка європейських держав під час, наприклад, Другої світової війни, коли, скажімо так, там все перемелювалося на фарш, і люди справді рятували в першу чергу свої музеї, свої історичні надбання. Варто всього там відкрити, наприклад, історію Великої Британії. Вони евакуювали свої музеї з Лондона якраз таки в села і дальні регіони. Далі. У нас Олександр Ткаченко, знову ж таки, в тому інтерв'ю, згаданому мною трошки раніше, розповідав про те, що ну так це ж треба було пакувати, і оце пакувальні матеріали знайти. Знову ж таки, як мені розповіли самі музейники, купа західних музеїв, не тільки наших, які розташовані на території Заходу України, а і європейських, вирішили і намагалися допомогти українським ініціативам. Наприклад, з пакувальною технікою, новою технікою, щоб воно все було там абсолютно безпечно і ми не втратили свої безцінні експонати. На жаль, немає зараз даних, настільки класно цими ініціативами західних колег скористалися наші музейники, ну не так наші навіть музейники, як Мінкульт. Тобто ці дані, ці свідчення від самих музейників абсолютно підводять нас до думки, що час був, можливості були, бажаючі допомогти українським музеям були. Але чомусь так вийшло жахливо, як, наприклад, в окупованому Іванкові, коли поміж пожежами, обстрілами з градів сторож і його дружина рятували безцінні картини Марії Приймаченко. Тому що вони відчули, що треба рятувати наші надбання. І виглядало це отак.
Тут живе близько в нас сторож музею із своєю жінкою. І коли вони вийшли з підвала і побачили, що вже горить криша музея, вони почали відбивати вікна і почали щось рятувати.
Снаряд ударив, почало гореть. Дивимося, що робити далі. Решили, треба спасати. Вибили стекло і почали виносити. Під обстріли, під усім. Це і таке було. Стріляли, виносили, що робити. Чоловік 10, може. Хто близько поприбігали, це спасав, та і все.
До речі, як мені вдалося дізнатися, сторожу і його героїчній дружині зараз погрожують дуже активно представники від влади і вимагають повернути ці картини назад. Але, настільки я розумію, громада Іванкова поставила питання руба, що ми ці картини врятували, ми поки не впевнені в своїй безпеці, тому що ми розташовуємося дуже близько до Чорнобильської зони, і <clears throat> кажуть, що до кінця війни притримають картини де-інде. На що, до речі, представники влади кажуть, що ви вори і воруєте от наше національне достояння. Ну, і тут виникає логічне питання, чи було б представникам влади легше, якби ці картини дуже класні і прикольні культурні наші надбання згоріли. Ну і ще хочеться розповісти ще про одного героя. Це керівник історичного музею в місті Чернігові Сергій Лаєвський.
Чи ви були в місті, чи виїжджали, як організовували свою роботу, як з колективом працювали? Розкажіть більше про це.
Ну, взагалі, музей складається із історичної експозиції та фондосховища. А також ми маємо три філії, одна з них в Чернігові, дві поза межами. В одній нашій філії окупантів не було, а друга філія була під окупацією, але, на щастя, там всі живі і значних ушкоджень немає. Одна з філій чернігівських постраждала під час обстрілів, там вишиблені всі шибки майже, і це є такою головною проблемою щодо відновлення. Ну, а тут, на місці, в історичному центрі Чернігова, де наша головна будівля і фонди, впродовж всієї блокади і бойових дій під Черніговом, шестеро співробітників нашого музею 24/7 перебували на місці, на своєму робочому. В нашому невеличкому підвалі ми прихищали людей від обстрілів та бомбардувань, особливо вночі.
Найцікавіше, що про велику війну, яка насувалася на Україну з території півночі, на місто Чернігів, пан Лаєвський дізнався абсолютно не від Мінкульту. Пану Лаєвському зателефонував його рідний син, який давно живе і працює в Єрусалимі, і сказав: тату, треба от організовуватись, рятуйтеся, рятуйте там свій музей, у вас почалася війна. І саме після цього дзвінка пан Сергій Лаєвський разом зі своєю дружиною і кількома небайдужими ентузіастами пішли в музей і фактично там мешкали більше місяця. І фантастично було навіть не те, що вони мешкали в тому музеї, а вони ще умудрялися, оця невелика компанія ентузіастів, рятувати наші безцінні скарби, тому що цей історичний музей, він один із найстаріших в Україні, і там якраз зберігалися просто такі фантастичні колекції часів Гетьманщини, козацької доби, оригінали листів наших культурних митців. Тобто, умовно, якби, наприклад, росіяни хотіли щось знищити, а це їм важливо знищити якраз спомини про Гетьманщину і козацьку добу, там би було що нищити і красти, і вивозити на Росію. От, до речі, як виглядав типовий день пана Лаєвського і його дружини, зацитую уривок із листа мого інформатора, який мені це все прислав. В музеї директор з дружиною Булгахтором по перервах між обстрілами вмикали комп, роздавали інтернет з мобільного, аби оформити документи співробітникам на заробітну плату. Бо в них же діти і сім'ї. І да, коли Ткаченко був у Чернігові, він не прийшов до них, хоча б сказати звичайне людське дякую було б нормально. Там насправді ОДА була активніша, тому що музей їм підшефний і обіцяли якісь кошти на відновлення. Ну і ще кілька цікавих таких моментів про Національний музей Тараса Шевченка. Про той самий музей, про який я розповідала, якому в Мінкульті сказали: нічого не робіть, готуйтесь до Шевченківських днів. Так от, велике щастя, що дуже багато співробітників цього музею не пішли додому і лишилися в самій будівлі. В перші дні війни, коли абсолютно ніхто не розумів, яка буде доля Києва, кілька ентузіастів займалися тим, що розбивали вітрини із бронебійного скла і витягали Дуже важливі експонати. Що цікаво, що ці бронебійні вітрини, вони надзвичайно важкі. Подекуди у кількох чоловіків, які займалися порятунком наших експонатів, це забирало просто таки фантастично багато часу. Але вони витягали експонати і перетягували їх у підвал. При цьому у цього музею була ще одна велика біда. Його нинішній директор, син нашого геніального поета Стуса, Дмитро Стус, якраз в даний момент перебував в окупації, тобто ніхто не розумів, якою буде його доля, і в окупації, на жаль, ця жінка, його мама і, відповідно, дружина пана Стуса, геніального поета, вона таки померла. Ну і також я не можу згадати про ще один дуже крутий музей і його колектив – це Харківський художній музей. Колектив цього музею був готовий до евакуації, навіть там дещо упакував, але все сталося дуже так швидко, і у перші дні, наскільки мені відомо, все пакували і ховали в підвали. Тому на даний момент немає конкретної інформації, що ж там саме постраждало, але, знову ж таки, у художньому музеї зараз постало інше питання. Під час масивних обстрілів там вилетіли вікна, були пошкоджені вітражі ще у березні, і, відповідно, співробітники натягнули на вікна фанеру, щоб не порушити температурний режим у самому приміщенні. Але ми дуже чітко розуміємо, що війна не завершилася, що місто Харків перебуває під постійними обстрілами, що, на жаль, досить скоро у нас буде холодна осінь і зима, і, відповідно, постає питання, що робити із безцінними експонатами, щоб навіть якщо ти їх порятував після обстрілів, зберегти їх, щоб їх не пошкодила там вологість, холод і так далі. Ну, якщо ви ще дивитеся це відео, то скажу, що, на жаль, моралі в цьому відео не буде. Тому що дуже багато позитивних блогерів зараз, особливо після інтерв'ю Зеленського Вашингтон Пост, заговорили про те, що це українці самі винуваті, тому що, ну так а що, треба було інтуїцію слухати і збирати тривожні валізки. Скажу так, у мене особисто прообраз тривожної валізки стоїть завжди десь у куточку з 2014 року. І валізка з необхідними речима була і на цей раз. Не вистачало лише аптечки, яку я потім дістала. Але я теж не була готова до цієї війни. Чому? Да хочеться процитувати свіже інтерв'ю секретаря РНБО Олексія Данілова. А чому ж влада не попередила українців? Не попередила до того, що буде війна, і, відповідно, ми мобілізуємо всю країну. За декілька днів до повномасштабного вторгнення, 14 лютого, було пряме спілкування нашого міністра оборони з міністром оборони Білорусі Віктором Хреніним. Він гарантував, давав слово генерала, офіцера, що такого загрози з території Білорусі не буде.
Наступного дня, 15 лютого, голова нашої прикордонної служби спілкувався зі своїм колегою також на цю тему. І той також запевнив, що 100% що наступу не буде. Тобто ми підходимо зараз до головного висновку. Так, моральні висновки тепер уже будуть після цієї цитати. Вибачте мене, але безцінні наші картини, картини Куїнджі, Айвазовського, Яблонської не можуть викупити самі собі окопи і там зробити якісь бійниці у своєму музеї. Так само грецькі амфори, скіфське золото не здатні купити собі квиток і сісти на евакуаційний потяг Укрзалізниці. Бо все питання в людях. Людях відповідальних, людях небайдужих, як ми розуміємо з цих історій, які я описала, людей, яким просто потрібні були інструкції і якісь ресурси, щоб вони могли зберегти наші безцінні колекції. І щоб радники президента зараз не виходили з надмінними пиками і не розповідали про те, що ну да, ми же все проїбали, ну і що тут такого.
Ответ очень короткий у тех, кто этой темой занимается. Проебали.
Тому висновки у цій історії лишайте за собою, але картина така. Це були шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Дякую за увагу, дякую, хто голосував за цю тему. Мені було цікаво розібратися у тому, що ж трапилося з нашими музейними колекціями. Підписуйтесь на канал Шоубісики і дякую всім патреонам і спонсорам, завдяки яким ми маємо змогу робити ці відео. Щасливо!